Доброго дня, першокласники! Сьогодні у нас урок математики. Ми будемо порівнювати предмети за ознаками, пов'язані з такими величинами, як більший, менший чи однакові. Будемо рахувати предмети та гратися в ігри. Пограємося в гру, яка називається «Хто найменший». Уважно послухайте вірш і запам'ятайте, яких тваринок згадували у вірші. В цирк прийшла руда лисиця, слон, жирафа і тигриця, мишка і зайчик куцохвіст. Хто найменший був на зріст? Отже, згадайте, яких тваринок називали у вірші. Слухаю вас уважно. Молодці, всі ви знаєте тваринок. А скажіть, будь ласка, а хто за розміром найбільший? Так, найбільший слон. А хто ж за розміром найменший? Вірно, мишка. А зараз порівняйте мені лисичку і зайчика. Хто більший? Вірно, лисичка. Хто менший? Зайчик. Порівняйте мені мишку і тигрицю. Хто менший? Вірно, мишка. Хто більший? Тигриця. Ось ми з вами і навчилися порівнювати, хто більший, а хто менший. Уважно розгляньте зображення і назвіть однакові за розміром предмети. Наприклад, одинакові вазони, одинакові вікна молодці, одинакові столи, стільці. Так, молодці. А погляньте в своїй кімнаті, що у вас є одинакове. Я вас слухаю, відповідайте. Так, у вас є дві одинакові картини, дві вази. У вас лежать на столі одинакові зошити. Молодці! Отже, предмети можуть бути одинаковими за формою, за кольором і за розміром. Сьогодні ми з вами будемо рахувати ось такі веселі цифри, які тупають ножками і плескають в долоньки. Приготувалися. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, згадали, як рахувати. А зараз порахуємо дуже швидко. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, порахуйте самостійно. Рахуємо вголос, щоб я чула кожного. Почали.
Я вас почула, ви справилися з цим завданням. Поставте відео на паузу і ще раз голосно порахуйте цифри від одного до десяти. Слухайте казку і скажіть, які звірі попросилися жити в рукавичку. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Пі-пі, тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «Куа, куа, а хто хто в цій рукавичці?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка, а ти хто?» «Куа, куа, жабка скрикотушка, пусти й мене». От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик-пострибайчик. Прибіг до рукавички та й питає: «Стрип-стрип, а хто хто в цій рукавичці?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка». «Куа, куа, жабка скрикотушка, а ти хто?» «Стрип-стрип, а я зайчик-побігайчик, пустіть і мене». «Іди». От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, сестричка, та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка шкріботушка. Куа, куа, жабка скрикотушка. Стрип-стрип, зайчик-побігайчик, а ти хто? О, та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, братик, та й собі до рукавички питається. Ау, а хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка шкріботушка. Куа, куа, жабка скрикотушка. Стрип-стрип, зайчик-побігайчик. Та лисичка, сестричка, а ти хто? Ау, то я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взяв, збіжить кабан. Хро, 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 а хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка шкрепотушка. Куа, куа, жабка скрикотушка. Стрип-стрип, зайчик-побігайчик. Лисичка, сестричка. Та вовчик, братик, а ти хто? Хро, хро, я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, та куди ж ти лізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. У лісі той, уже їх шестеро, уже їм так тісно, що нікуди. Коли тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве і питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка шкрепотушка. Куа, куа, жабка скрикотушка. Стрип-стрип, зайчик-побігайчик. Хм, Лисичка, сестричка. Ау, вовчик, братик, та хро-хро, кабан і клан, а ти хто? Гу-гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід огледівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Попрацюємо в підручнику на сторінці шість. Номер перший. Пригадай казку «Рукавичка». Скільки звірів на малюнку? Рахуємо, скільки звірів на малюнку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, на малюнку сім звірів. Хто перший заліз у рукавичку? Вірно. Хто другий заліз у рукавичку? Хто третій заліз у рукавичку? Відповідаємо голосніше. Хто четвертий заліз у рукавичку? Хто п'ятий заліз у рукавичку? Хто шостий заліз? І хто заліз сьомий останній? Так, це був ведмідь. Першою залізла мишка. А хто залізе наступним? Наступною буде жабка. А наступним зайчик. А наступним лисичка. А наступним хто буде? Вовчик. А хто буде ще наступним? Кабан. А наступним і останнім буде ведмедик. Подивіться на малюнок і скажіть, хто де перебуває. Де в нас перебуває ведмідь? Вірно, він перебуває останній, він сховався за дерево. А де перебуває мишка? Вона в нас перебуває в рукавичці, вона перша. А хто стоїть поряд з лисичкою? Поряд з лисичкою стоїть зайчик, він попереду. А хто буде позаду лисички? Так, позаду лисички буде вовк. Так, скажіть, будь ласка, а хто з цих звірів є найменший? Так, вірно, мишка. А хто з цих звірів буде найбільший? Так, найбільший буде ведмідь. Отже, ми з вами пригадали казку «Рукавичка» та ще й розповіли все, що знаємо про звірів.
Наша подорож по казках не закінчується. Номер два. Де чий стільчик? Розгляньте ілюстрацію і скажіть, до якої вона казки. Так, вона до казки «Три ведмеді». А скільки у казці було тваринок? Так, у казці було три ведмеді. А скільки ведмедів у нас? Давайте порахуємо. Молодці, у нас чотири ведмеді. А хто з ведмедів найбільший? Найбільший тато ведмідь. А хто з ведмедів найменший? Найменший з ведмедів – синок ведмідь. І ваше завдання зараз поставити відео на паузу і з'єднати пальчиком кожний ведмедик із стільчиком, куди б ви посадили кожного ведмедика. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. І найцікавіше завдання нашого уроку номер три. До кожного телефона добери чохол. Розгляньте чохли, розгляньте телефони. Доберіть до кожного телефона чохол за розміром. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Отже, я сподіваюся, що всі ви сьогодні на уроці навчилися порівнювати предмети за ознаками, пов'язані з такими величинами, як більший, менший та однаковий. До побачення!